Вітаю! Я Вероніка, фармацевт аптечної мережі «Гармонія дві тисячі». Сьогодні хочемо продовжити з вами рубрику вакцин. Поговоримо про те, які з них відсутні на ринку і чим їх можна замінити. Інфанрикс Гекса відсутня на ринку. Є в наявності Гексаксим, шестикомпонентна вакцина, аналогічна по складу, від дифтерії, правцю, кашлюку, гемофільних інфекцій, гепатиту та поліомієліту. Відрізняється виробником: Інфанрикс Гекса – Бельгія, Гексаксим – Франція. Вакцини Пентаксим і Інфанрикс І П В Хіб відсутні на ринку. Це п'ятикомпонентні вакцини від дифтерії, кашлюку, правцю, гемофільної інфекції та поліомієліту. Можна комбінувати вакцинацію двох вакцин: Інфанрикс І П В, чотирьохкомпонентна, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, та Енджерикс від гепатиту. В такій комбінації будуть відсутні гемофільні інфекції. Тетраксим відсутня. Є в наявності Інфанрикс І П В, аналогічна по складу чотирьохкомпонентна, від правцю, дифтерії, кашлюку, поліомієліту. Виробниками відрізняється Інфанрикс І П В Бельгія, Тетраксим Франція. Інфанрикс дозволяється дітям від трьох місяців. Також є Бустрикс Поліо, бельгійська вакцина, теж чотирьохкомпонентна, але дозволяється з трьох років. Ротарикс – вакцина для профілактики ротавірусної інфекції, відсутня. Є в наявності Ротатек, виробник Нідерланди. Пріорікс – комбінована вакцина для профілактики кору, епідемічного паротиту та краснухи. Відсутня на ринку. Є в наявності Ем Ем Рвакс Про, виробник Нідерланди. Менактра – вакцина для профілактики менінгококової інфекції. Є в наявності Німенрикс, виробник С Ш А. Відсутня Енджерикс для дорослих, вакцина для профілактики гепатиту Б. Є в наявності Енджерикс для дітей. Доза складає нуль цілих п'ять десятих мілілітра десять мікрограм. Доросла доза один мілілітр двадцять мікрограм. Якщо є потреба в Енджериксі для дорослих, можна колоти дві дози дитячих. Щоб дізнатися більше корисної інформації про вакцини та інші лікарські препарати, підписуйтесь на наші соціальні мережі та YouTube канал. В гармонії з нами, в гармонії зі своїм здоров'ям.